Вірш присвячений Андрію Кузьменку, солісту гурту «Скрябін». Вільний. Автор Безощук Наталія Валерівна. Світла людина покинула цей світ, раптово, шокуючи для всіх. Це наш Кузьма, України дивоцвіт, і більш не лунатиме дзвінкий його сміх. Він завжди залишався людиною до останнього свого зітхання. Важкою йшов життєвою стежиною, бо все життя боровся за єднання. Ми вже скучили за тобою, друже, твоїх веселих жартів не вистачає. До України ти був небайдужим, за це народ тебе і поважає. Коли ми згадуємо тебе, Андрію, то плакати просто неможливо, бо ти даруєш радість і надію. Надіюсь, що ти життя прожив щасливо. Дякую тобі, Кузьма, за те, що жив, за те, що просто був на цьому світі, за все добро, що для народу ти зробив, і що піснями твоїми оповиті. Знай, ми переповнені журбою, ти завжди житимеш в наших серцях. На жаль, не вистояв з долею двобою, зате тепер ти вільний, наче птах. Дякую.